За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
двадцять четверте квітня – чорний день у Слов'янську. Околиці міста заповнив чорний густий та їдкий дим. То горіли блокпости сепаратистів. У рамках антитерористичної операції українські військові взялися звільняти місто від російських диверсантів та терористів.
Антитерористична операція триває. Ми не можемо зараз вдаватися в подробиці і деталі. Дуже важко її проводити в такій ситуації, коли ці диверсанти відверто прикривають себе жінками і дітьми.
Під час штурму блокпостів загинуло п'ятеро терористів, кажуть у міліції. Постраждалі є і серед мирного населення. Невідомі люди у масках та камуфляжі поранили місцеву мешканку. Але кількість поранених та травмованих весь час змінюється і уточнюється. В четвер у місті не працював зв'язок та крамниці. Мешканців Слов'янська силовики закликали залишитися вдома, аби вони не стали мішенями для озброєних людей. Адже у Міністерстві внутрішніх справ України заявили, самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов погрожував розстрілювати всіх, у кого побачить листівки про заклики не підтримувати сепаратистів. Неспокійно було в ніч на двадцять четверте квітня і в Маріуполі. Невідомі вдерлися в табір сепаратистів і вигнали їх із будівлі міської ради. На ранок адмінбудівля була звільнена від проросійсько налаштованих людей. Мерію взяли під охорону внутрішні війська, заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, тепер місто повністю перейшло під контроль силовиків. Під час штурму мерії травмовано до десяти людей. Серед них і сепаратисти, і правоохоронці. В ніч на четвер сепаратисти намагалися захопити і військову частину зі зброєю у Артемівську. Та нашим солдатам вдалося відбити атаку. Поранено одного військового. У воєнній прокуратурі Південного регіону вже назвали цей інцидент терактом. І за розслідування цієї справи візьметься Служба безпеки України. Штурмувальників чекає до дванадцяти років ув'язнення. А вже під вечір двадцять четвертого квітня у засобах масової інформації почали з'являтися повідомлення з посиланням на джерела у силових структурах, що нібито антитерористичну операцію у Слов'янську тимчасово призупинено. Мовляв, це пов'язано з активністю російських військ на східному кордоні України. Міністерство оборони сусідньої держави оголосило про початок там планових навчань.